Прекрасні дівчата, всім привіт! Сьогодні ми знов продовжуємо працювати в такому собі інтенсивному темпі, тому що ми знов будемо робити ударне навантаження. На каналі вже є подібне тренування, будь ласка, якщо стан вашого здоров'я це дозволяє, зробіть його також. Ці два тренування дуже-дуже класні в об'єднанні. А я нагадую вам ще раз, це тренування я пропоную робити тим, кому дійсно дозволяє це зробити стан здоров'я тіла, суглобів, попереку та таке інше. І тому ви обов'язково будьте уважні і запитайте себе, чи ви здорові настільки, щоб робити ударне навантаження. Це тренування, воно допоможе вам зекономити час, коли треба дуже гарно попрацювати, навантажити своє прекрасне тіло, а при цьому воно забирає дуже мало часу. І також це тренування буде додатково додавати нам навантаження за рахунок того, що ми не зупиняємося, в нас не буде ніяких зупинок перед вправами. І ми будемо одна вправа в іншу вправу якби перебігати. І все це ми будемо робити аж 5 сетів. І ми будемо працювати за схемою 5, 10 і 20. Буде 3 вправи. Кожну вправу ми зробимо по 5 разів, по 10 разів і по 20 разів. І все це аж 5 сетів. Ага. А я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, тренуємося разом, підписуйтесь, даруйте мені ваші прекрасні вподобайки, залишайте ваші питання по цьому тренуванню, по подібним тренуванням, по іншим тренуванням у стрічці, а там же дуже багато різноманітних абсолютно тренувань у тому рахунку і дуже-дуже спокійних. Тому тренуємося різноманітно на наше ваше активне задоволення і активне здоров'я. Отже, а наше тренування сьогодні. Поїхали, працюємо. Перша вправа, ми будемо робити стрибки, ноги ширше, руки ширше, хлопати над головою і все це 5 разів. Працюємо. 1. Хлопки ще й внизу. 3, 4, 5. Не зупиняємося, друга вправа. Стрибки праворуч, ліворуч, долонь до підлоги. Вже 4, 10 разів. 6, 8 і 10. Ми не зупиняємося, третя вправа, і ми біжимо 20 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще раз. 2, 3, 4, 5, 6. Грудна клітина допомагає.
Є! І тільки тут крокуємо обов'язково, і ми зробимо витягування з видихом, навантаження збросом, але вже другий сет. Поїхали ноги, руки. 1, 2, 3, 4, 5. Праворуч, ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Немає зупинки. Біжимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Витягування, крок тримати. І збросити навантаження. Ми два сети маємо. Ще три. Працюємо. Стрибки, ноги ширше. 1, 2, 3, 4, 5. Праворуч, ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Зупинки немає. 10. Біжимо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Посмішка! І крокуємо вдих. І видих. Нам два сети, немає зупинки, працюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Праворуч, ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Біжимо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще. 2, 3, 4. Плечі вниз. 4. Ще. 3. Хай. 2, 1. Крок вдих. Крок видих. І останній сет. Тримаємося. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Праворуч, ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Біжимо. До речі, крокувати можна. Хай. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Половина. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Крок. Вдих. І видих.
Ще раз вдих. Задоволення, повний кошик, так. Видих. У мене так, у вас. І ще раз вдих. Фух! Дівчата, молодці, хто зі мною? І струсили. Отже, потроху зупиняємося. Вдячність себе говоримо. І спокійно оберти плечима назад. Фу! Через витягування шиї. Вперед. І по колу від центра назовні. Також кілька разів, витягуючи довжину шиї, не закидаючи голову назад і заспокоюючи себе. Ще раз вдих, руки через боки. І видих, струсили, поболтать. Ще раз робимо вдих. Ми прекрасні дівчата. І видих. І ще трошки, трошки компенсуючого руху. Стопи ще ширше. І спокійно витягуючись по довжині хребту, коло тазом. Один бік. Кожне коло можна прям повний дихальний цикл, бо треба його заспокоїти. Рух допомагає спокійно це зробити. В інший бік. І одна рука допомагає проштовхнути таз, але спокійно. І друга рука допомагає витягнутися, такий собі бічний нахил, але витягування від стопи аж до долоні. Дуже приємно і подихати тут плечі від шиї, перевіряємо. І інша сторона. Витягуємося від стопи до пальців руки і дихання. І ще раз. Обидві руки вдих і видих, струсили. Отже, прекрасні, ваші прекрасні вподобайки я також чекаю. Нагадую вам про посмішки, про вдячність собі. Нагадую вам, що життя супер прекрасне, а коли воно активне, воно ще суперіше прекрасно, так? А коли воно грамотно, технічно і в цільовому порядку активно, ну, це супер-супер прекрасне життя. І, будь ласка, дослухайтеся до моїх порад. Я є професійний тренер, і я вам пропоную і завжди рекомендую не забувати, що наше тіло – це тіло для руху. Ми для руху, ми живемо для руху, ми народилися для руху. І хай воно, наше прекрасне тіло, рухається. Будь ласка, якщо є якісь питання, пишіть під цим відео, під іншими. Спілкуємося разом, тренуємося на здоров'я та із задоволенням. До зустрічі на килимку або поряд з ним.